Вони зібралися біля підніжжя пам'ятника Франкові, всі як один у вишиванках та з національними стягами, щоб кількатисячним натовпом заспівати українських пісень. Івано-франківські школярі відзначили Покрову унікальним співочим флешмобом. Патріотичне дійство у середмісті учні влаштували з власної ініціативи. Самі обирали повстанські пісні, кілька днів їх вчили та разом з музичними керівниками відточували майстерність одночасного виконання. І все заради того, щоб популяризувати українське.
Не могла не прийти і не підтримати свою державу. Щоб перемогти Україні, нам потрібен тільки сильний дух, загартоване тіло і віра в краще майбутнє і в перемогу.
Наша юнь, молодь, яка підростає, вона хоче бути активною. І навіть оці патріотичні прояви, вони, власне, сьогодні проявляються в проведенні цього флешмобу.
Символічний флеш-моб, кажуть учасники, присвятили не лише козацтву та упівцям, але й воїнам АТО, котрі нині боронять честь України на Східному фронті. Тож запросили сюди і добровольця «Айдару» Петра Шкутяка. Він воював на передовій та навіть отримав там поранення. Тож як ніхто знає, наскільки важлива дитяча підтримка для бійців.
От, власне, за цими дітьми, які тут, за ними майбутнє наше, і вони будуть рушієм позитивних змін цієї держави. Це вже діти, які виросли в незалежній українській державі. Тому насправді з ними дуже класно бути.
Співали гуртом українських пісень на головній вулиці.